Так, якщо така стала ситуація, наприклад, що у вас не працює дванадцятивольтовий акумулятор. Все, клема знята. А, наприклад, дверки треба закрити. Так само ось задні, бачите, вони відкриваються, закриваються. Як їх закрити? Дуже все просто. Беремо ключ, виймаємо цю механічний ключик, заходимо в дверку і дивимося. Ось тут, бачите, така штучка є. Сюди все попали, чик, провернули. Все, дверка закрита. Так само ось тут. Вона відкривається. І ця ось відкривається. Е, водійську. Так як нема питання, то воно не закриє. Ось дивіться, я все вставлю. Все, водійська закрита, але центральний замок не спрацював. Бачите, воно відкривається. І ця ось відкривається. Тому потрібно ось цю прорізь вставляти. Раз, прокрутили. Так само і тут. Прокрутили. Все. Дверка закрита. І ця вся закрита. Тепер тако ось відкриваємо. Все, ви вже всередині. А цю дверку просто тут. А задні дверки просто тут от хлопнули. І вона тепер знову закривається, відкривається. Все, користуйтесь.